На одному з пляжів Одеської області, вірогідно, вибухнула міна. Про це повідомляє місцеве видання «Думская». Попередньо загинув чоловік. В той час там перебувало багато відпочивальників. У виданні наголосило, трагедія сталася не на офіційно відкритому пляжі між Кароліно-Бугазом і Затокою. Російське командування кинуло в місто Покровськ на Донеччині сто п'ятдесят диверсантів. Вижило лише близько тридцяти. За даними аналітиків Deep State, ворог сформував три тактичні групи по п'ятдесят осіб, щоб створити паніку та змусити українські підрозділи залишити місто. Маршрут із Селидового до вулиці Захисників України у Покровську диверсанти долали чотирнадцять днів, рухаючись у середньому лише по шістсот метрів на добу, щоб уникнути виявлення. Зв'язок, вода і їжа доставлялися їм скидами з дронів, а рух контролювали через трекери. Проте більшість, близько ста двадцяти і ста п'ятдесяти, загинули через удари по скидах. Пошуки залишків тривають, а деякі диверсанти вже здалися в полон.